Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Deni 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського пілота класу Формули 1 в F1 2014. Сьогодні у нас перегони Гран-прі Італії, Монца, і ми стартуватимемо з pole position, з першого місця, яке ми досягли в кваліфікації. Вперше в своїй кар'єрі ми перемогли в кваліфікації у самого Lewis Hamilton. І тепер маємо на батьківщині своєї команди Ferrari в Італії, звичайно, захистити перше місце. Попередній гран-прі ми виграли, стартувавши з третього місця, ну а тепер на такому натхненні перемоги ми ще й взяли pole position вперше в кар'єрі, тож треба, звичайно, що треба приїхати на ті позиції, з якими сьогодні стартуватимемо. Звичайно, це спорт, це Formula 1, і тут бувають різні ситуації, але, звичайно, що ми докладемо всіх зусиль, щоб не поступитись жодним місцем за підсумками цих перегонів. Таке ж завдання нам ставлять і команда, як бачите, лише найвища позиція перша. І, звичайно, що інше не влаштує ні нас, ні команду. Давайте ознайомимося зі стартовим протоколом на сьогоднішні перегони. Отже, Deni 3D стартуватиме вперше в своїй історії в кар'єрі в Формулі 1 2014 за нами Lewis Hamilton, далі Rosberg, Alonso, Феттель, Рікіардо, Магнусен, Баттон, Ботас, Хюлькенберг, Massa, Перес, Вернь, Квят, Сутіл, Грожан, Мальдонадо, Гутієрес, Б'янкі, Кобаяші, Чилтон та замикає пілотон Еріксен. Ось такий стартовий протокол. Зараз перевіримо, чи все гаразд з налаштуваннями, і будемо вирушати на старт. На старт у нас доступні наші покращення: опір мінус 5, зчеплення з трасою плюс 10. Це ми знаємо. Звичайно, що сьогодні нам прогнозують 0% дощу. Отже, ми, звичайно, сподіваємося, що так і буде. Бо, хто не бачив кваліфікацію, подивіться попередні серії, як погода змінювалась, починалося все з дощу, а потім траса підсохла і стало сухо, і, звичайно, ми показали свої найкращі результати. Дуже цікаво було зміна погоди, як ми пристосовувались, як ми змінювали гуму, і дещо у нас спочатку не виходило, потім ми становище покращили. Ситуація справді була в дечому критичною, особливо в третій сесії, де ми Довгий час не могли показати свій результат, тому що їхали на старій гумі. Ну, власне, всі ці перипетії, всю динаміку ви можете побачити в серії попередній, в кваліфікації. Ну, а сьогодні перегони, останні приготування, звіряємось, чи все гаразд з налаштуваннями. Так, все гаразд. І залишилося обрати гуму. Але гуму нам не дають обрати, бо ми закінчили кваліфікацію на м'якому комплекті. Він у нас, звичайно, підношений, зношений, але змінювати нам його не дають, бо ми до закінчення кваліфікації брали участь в ній, і тому змінити ми зможемо лише на підстопі по ходу перегонів. Ну і наостанок, давайте подивимось, який розклад перед перегонами. 2 з 5 у кожного з пілотів нашої команди, і сьогодні вирішиться, хто ж візьме лідерство. Як бачите, по 6 перемог один з одним у нас з Fernando Alonso. І хто сьогодні перемагає в боротьбі між собою, той і починає лідирувати в боротьбі за перший статус команді. Поки що цей статус належить іспанцю. Начебто все готово, тож давайте стартувати, давайте спробуємо. Покладемо всі зусилля для того, щоб захистити свою першу позицію, яку ми так важко і так успішно здобули в кваліфікації. Звичайно, гума у нас зношена, і нам зараз треба дуже уважно бути при проходженні поворотів, щоб нас не винесло за траєкторію. Першим стартує Deni3D, Fernando Alonso напарник четвертий і наш суперник Sebastian Vettel на п'ятій позиції.
Let's see if we can keep the momentum up. Let's get another podium.
Так, нас підбадьорює механік і поїхали. Бачимо, так, підзношена гума, дуже важливий старт. Не пустити суперників, що ми, власне, і робимо. І зараз дуже уважно пройти треба перший поворот. Трохи перегальмовуємо, але тримаємось на першому місці і бачу, що є серйозна відстань. Ми трохи навіть відірвалися і ставимо... Я відразу хочу трохи зекономити на паливі, поки ми йдемо на перші позиції. Я сподіваюся, що ми і будемо продовжувати йти на перші позиції. І тому зекономимо паливо раптом. Це така страховка. Якщо ми раптом помилимось, тоді ми зможемо використати збагачене, якщо когось треба буде наздоганяти. Але поки що наше первинне завдання, наша перша задача – це, звичайно, втримати. Але подивіться, нас вже атакують. Нас вже атакують і дуже серйозно атакують. Я відчув доторк Ох, і знову, знову нас б'ють в хвіст. Дуже небезпечно себе поводять пілоти команди Mercedes Petronas, це Rosberg і Хемільтон. Вони два рази от відчувається в кермо віддача, як дьорнувся болід. Добре, що нас не розвернуло. Зараз треба, звичайно, на збагаченому пройти цей поворот і на прямій старт-фініш набрати максимальної восьмої передачі.
We expect it to stay dry for the whole race. Dry race.
Переходимо на стандарт.
Keep the tyres warm. Keep warming the tyres.
Так, але я вже відчуваю те, що гума не тримає. Гума не тримає болід в оптимальному стані. І це дуже погано, тому що ми, особливо на оцих от найнеулюбленіших поворотах, можемо ризикувати, і тут дуже важко в них входити, але вони для нас незручними є, особливо з нашими налаштуваннями на швидкість і на мінімальну кількість притискної сили, тому дуже важливо зараз тримати болід, не помилятись, інакше це може бути фатальним. Як бачите, у нас все більш коричневими стають наші покришки, а це означає, що вони все менше і менше тримають болід. Все менше і менше, все гірше і гірше тримають болід на трасі. За нами впритул йдуть обидва пілоти Mercedes Petronas. І зараз дозволений, так, дозволений ДРС, але ми використаємо збагачений тип палива, щоб перейти на восьму передачу, і нас не повинні обійти суперники.
Just passed the fastest lap of the race.
Оу-воу-воу-воу-воу-воу. Добре, що нам не дали штраф за такий виліт. І краще коло показує, як бачимо, Lewis Hamilton. Ох, важко, важко тримати болід з таким комплектом підношеної гуми. Завчасне гальмування, щоб нас не кинуло з траси, з треку.
Rich fuel in mix 3 is there if you need it. You have the performance
Дуже-дуже обережно намагаємось проходити.
to use it.
Помилка нам, звичайно, може дорого коштувати. І зараз будуть ДРС використовувати наші опоненти.
Tyres look a little cold. Try to warm them up.
Восьма передача. Нас все-таки рятує. Максимальну швидкість ми таки набрали. Подивіться на цього Nico Rosberg. Він дуже швидкий. Він дуже швидкий і постійно нас наздоганяє. Зараз також треба пройти лінію старт-фініш на збагаченому, тому що нас можуть наздогнати на ДРСі. Нам головне пройти на восьму передачу. Так, на восьмій є. Не тримає болід комплект гуми. Хюлькенберг, краще коло, хвилина 30 311. Дуже напружена боротьба, дуже напружена боротьба. Постійно ми змінюємо, варіюємо типом палива, бо суперник дуже швидкий, дуже швидкий в особі чи то Росберга, чи то Хемільтона, але то не менше. Вони дуже швидко йдуть. Ну і ми, звичайно, намагаємось обережно проходити ці повороти, тому що нас просто викине з треку, якщо ми будемо необережні. Зараз будуть використовувати ДРС. Намагаємось не пустити. Так, у нас виходить. Ох, як же важко захищати траєкторію. Подивіться на цього Nico Rosberg. Він постійно нам дихає в хвіст. Так, збагачений тип палива. Не тримають у нас м'який комплект гуми, тому, мабуть, на наступному колі підемо вже на пітстоп. Бо просто винесе на одному з поворотів достатньо однієї помилки і нас просто викине. Оу-оу-оу-оу-оу-оу! Ось те, про що я кажу. Все, і ми їдемо на пітстоп. По завершенню цього кола їдемо на пітстоп, інакше ми дограємось до того, що суперник нас просто залишить позаду себе. І ось те, про що я казав. Nico Rosberg нас обходить.
Back. Come on, you can get him.
Але нічого, ми ще підемо на пітстоп. І зараз, можливо, зможемо використати ДРС, а це дуже важливо. Так, ми використовуємо ДРС, а це буде у нас максимальна швидкість.
Keep warming the tyres.
Головне далеко не відпустити Rosberg, і ми йдемо на пітстоп, це однозначно. Гума нам не дозволяє показувати свої швидкості. Ми їдемо на пітстоп і будемо сподіватися, що наші механіки дуже швидко спрацюють і наша гума нова. Але вона буде не м'яким комплектом, а жорстким. Допоможе нам пройти швидше коло, коли, в свою чергу, Nico Rosberg піде на пітстоп.
There's some traffic at the pit exit. Watch out as you rejoin the track. You have no more scheduled pit stops, so look after your tyres.
Нам заважають проходити поворот так, як ми хочемо, так як траєкторія нам дозволяє.
Create a gap.
Звичайно, це гальмує наш рух.
Maximum power.
Треба обходити, обходити суперників.
You're on a slower tyre, but you're maintaining the gap to the car ahead, so we're very happy. This is good.
Так, непогано, непогано обійшли кількох суперників, щоб вони нам просто не заважали. І от зараз би використати ДРС. Ні. На жаль, ми не можемо використати ДРС, тому що відстань до найближчого опонента більше секунди.
The gap to the car ahead is around 2 seconds.
Рухаємося на восьму передачу, нам обов'язково треба перейти.
Rosberg's just posted the fastest lap of the race so far.
І зараз також треба вийти на восьму передачу. Напевно, вже наші опоненти пішли
There are quite a few cars in the pits right now.
на пітстоп.
Watch out for cars exiting.
Так, ось вони виїжджають, і ми повинні їх обігнати. Зараз подивимось.
Your rear tyres look a little cold. Try to warm them up.
Так, схоже таки ми обходимо обох пілотів Mercedes Petronas. Неймовірна боротьба і тактична, і фізична, і технічна. З усіх сторін у нас неймовірне напруження, неймовірна закрутка сюжетної лінії цих перегонів. Тому що до кінця невідомо, хто ж таки переможе.
Знову не можемо використовувати ДРС. Але нічого, але нічого. Так, ми поки що посідаємо шосте місце, але головне, що Хемільтон і Росберг за нами. Мальдонадо перед нами. І зараз на збагаченому плюс ДРС, і ми повинні обійти обох пілотів. Ні, вони їдуть на пітстоп і нам... Ні, нам дозволяють використовувати
Behind car has to the car. They're going for a stint by the looks of it.
ДРС. Це Росберг?
Lap, you're driving as well as I've ever seen. This is exactly what
Ні, Росберг не ходив на пітстоп, значить, то був тільки Хемільтон. Ось він, так, Росберг перше місце.
we have a little bit to spare.
Але нам треба його обходити.
Eye on it over the next few laps.
Так, восьма передача. Ми обходимо його за рахунок своєї швидкості. За рахунок восьмої передачі. Що ти робиш, Росберг? Де штраф? Дайте йому штраф, він нас розвернув. Нам постійно дають штрафи, коли ми когось розвертаємо. ДРС, ДРС, ДРС. Є.
We need to pass this guy. You're much faster in sector 1.
Оце боротьба, оце боротьба. Неймовірна боротьба. Головне, не відставати більше, ніж на секунду.
Behind is running close the gap.
Зараз потрібно використати ДРС. Так, нам дозволяють використати ДРС. І ми повинні обходити, повинні обходити. Так, ми обходимо, обходимо Росберга. Неймовірні перегони. Який же ж розвиток? Ми обходимо Ніку Росбергу на ДРСі на восьмій передачі на своїй максимальній швидкості. Неймовірна напруга, неймовірна напруга. Nico Rosberg позаду нас. І ось ці незручні повороти, які ми не любимо. Головне не підпустити Росберга до себе. Щоб на відстань ДРСу.
Keep the tyres warm. Keep warming the tyres.
Поки що відстань непогана.
Nico Rosberg дуже швидкий. Дуже швидкий Nico Rosberg. І неймовірно напруга відчувається. І знову треба максимальну швидкість.
We advise
Зараз Rosberg буде використовувати ДРС, але не можна давати йому нас обганяти. Восьма передача. Восьма передача. Нарешті. Все, захищаємо, захищаємо, захищаємо. Непогано, непогано відзахищались. Три кола. Три неймовірно складних кола залишається. І досі не ясно, хто ж переможе в цих складних перегонах. Неймовірна боротьба, просто неймовірна напруга. Починає кидати болід. Nico Rosberg їде краще, краще на цих поворотах. І зараз він на ДРСі буде намагатись нас обійти. Восьма передача потрібна. Так, є відрив. Є відрив. Використаємо збіднене, а потім додамо на збагачене на прямій старт-фініш. Ось тут. Ось тут додамо на збагаченому, щоб вийти на восьму передачу якнайшвидше і захиститись від ДРС, яке може використати Nico Rosberg. Так, є. Зберігається відрив пів секунди, бачимо. Два кола. Два кола до закінчення перегонів. Головне зараз не помилитись. Наші шини все більше зношуються. І, звичайно, ось ці повороти, особливо ось ці найближчі два повороти для нас, які дуже складними є. Головне, щоб ми не вилетіли з траєкторії. І таким чином відзахищались. Вийти, вийти, вийти треба на восьму передачу.
Your rear tyres look a little cold. Try to warm them up.
Так, непогано. Поки що захищаємо свою позицію. І Nico Rosberg трохи відстав. Це дуже добре. Можемо застосувати збіднене паливо для того, щоб трохи зекономити. Помилка. Помилка при заході на траєкторію. Дуже близько підпускаємо пілота McLaren Mercedes.
Pulling back, your
Mercedes Петронас. McLaren, не McLaren, а Mercedes Петронас. Уже заговорююсь, велика напруга. Захищаємо, захищаємо свою позицію. Виносить нас. Вже не тримають. Давайте подивимося, що там з гумою. Так. Коричневатий відтінок — це вже дуже погано. Але тим не менше. На свою восьму передачу на прямій ми вийшли. І тепер відзахищатись ось ці повороти. Відзахищатись. Так, поки що відзахищались. Неймовірно складна гонка. Я вже про це наголошував не один раз. Але це видно. Видно зі сторони, я думаю, неозброєним оком. Зараз головне не помилитись при вході на пологий поворот на лінію старт-фініш. І ось тут, на збагаченому. Так, не даємо Росбергу себе обійти, але ще у нього буде можливість використати ДРС. Нам потрібна восьма передача. Так, вона є.
Keep the tyres warm. Keep warming the tyres.
Є непогана відстань. Останнє коло. 0,3. На останній засічці часу була відстань відрив від Nico Rosberg. Потрібно відзахищатись. Залишилося менше кола. Ось ці незручні повороти. Їх всього двоє, цих поворотів. Звичайно, ми багато зараз втратимо в часі, але нам головне не помилитися. Близько, дуже близько. У нас з паливом проблеми. У нас проблеми з паливом.
У нас проблеми з паливом, але й відстань. Так, є. Трошки зекономили. І їдемо на оптимумі. Останній поворот залишився. Останній поворот. Не помилитись. І на збагаченому. І на збагаченому на фініш. Все! Яка ж складна гонка була. Неймовірно. І ми її виграємо. Ми з першого місця стартували. Постійний пресинг особливо від пілотів Mercedes Petronas, яких я вже встиг охрестити Mercedes McLaren, в цій напрузі, в цій неймовірній в боротьбі, але головне те, що ми захищаємось.
Great drive, great drive. You dominated the whole weekend. Pole and the race win. Fantastic.
Дуже складна гонка. Кваліфікація була складною, ну перегони це ще треба помножити в кілька разів. Яка ж напруга! Просто всі сили покладені були в цю перемогу і, звичайно, що ця перемога стала можливою завдяки і вашій підтримці, в першу чергу глядачів, які ставлять пальці вгору нашому пілоту, які підтримують цей проєкт. І ось наш український пілот класу Formula 1 підтверджує, що українці навіть віртуально, якщо не в реальному житті, то хоча б віртуально можуть конкурувати з найкращими пілотами світу в королівських автоперегонах. Просто вже немає сил, тому залишається лише привітати всіх вас з цією перемогою. Ми захистили свою першу позицію, яку також не просто здобули в кваліфікації, але перегони були. Ну, той, хто дивився від самого початку, від це гран-прі, від самого початку, починаючи з вільної практики, далі кваліфікації і перегони, то напруга аж до самого фінішу лише зростала. І зростала в неймовірну кількість разів. Ну, ви самі бачили, як в цих перегонах кілька разів ми і помилялись, і нас обходив Nico Rosberg, але ми тактично правильно пішли раніше на пітстоп, і за рахунок своєї швидкості, за рахунок своїх налаштувань і свіжого комплекту гуми ми змогли обійти Ніко Росберга після його пітстопу і далі вже не пустили, не дали можливості закріпитись на першому місці. Всі сили покладені, тому час відпочивати, час святкувати перемогу. І, звичайно, ця перемога для вас, глядачів, які підтримують не лише проект Formula 1, але всі проекти, всі відео на каналі Deni 3D. Ще раз вітаю вас з такою складною перемогою. Це чи не найскладніша перемога на даний момент в цьому сезоні в Гран-прі.
Італії. Чим я вас вітаю. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте великі пальці вгору, коментуйте відео, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте долучатись до спільноти каналу Deni3D УВК, де ви будете в курсі всіх подій, які відбуваються на наших ресурсах, а це канал на Ютубі, звичайно ж, спільнота УВК і канал на Twitch. На такій приємній ноті я буду закінчувати цю серію. Ще раз вас вітаю і, звичайно, за традицією, найближчі кілька десят секунд буде в вашому розпорядженні для того, щоб насолодитись церемонією нагородження. До наступних зустрічей. На все добре!
Fantastic result. Two in a row. Unbelievable.